У Луцьку провели в останню путь полеглого бійця Валерія Нидзу. 52-річний воїн служив на посаді стрільця 2-ї стрілецької роти. Поліг під час виконання бойового завдання в Донецькій області, поінформував луцький міський голова Ігор Поліщук. Класна керівничка Марія Маслова каже, у школі Валерій Нидза завжди був відповідальним та серед лідерів.
Він був такий життєрадісний, зібраний, толерантний, мав багато друзів. Завжди міг підставити своє плече друзям. Ну, а тепер він, звичайно, підставив своє плече, серце нашій Україні.
Він там зятем служив же ж. Одна доброта, він, напевно, муху не обідив.
Життєрадісна людина була, завжди збиралися в нього. Веселий був в компанії, займався спортом, любив такий культурний відпочинок, постійно з гітарою ми його бачили.
Двоє дітей мав і дочку, і дочку недавно родила, він навіть внучечку свою не бачив і все, і загинув. Дуже хороший і працьовитий чоловік був, і дуже опікався дуже своєю сім'єю.
Відспівали воїна у кафедральному соборі Святої Трійці.
Сьогодні ми згадуємо слова нашого гімну. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу, за нашу свободу, за рідну нашу українську землю. Вічний спокій і Царство Небесне тобі, брате, тобі, воїне, сину, чоловіче.
Похоронили полеглого військовослужбовця Валерія Нидзу на алеї почесних поховань кладовища у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.